Священик часто перемагав. Його молитвами серце радісно піднімалося до верхівки купола головного собору Хрестовоздвиженського монастиря. Радо трубив щасливий ангел. Але коли Гальшка виходила з храму, воно лунко зривалося і падало під ноги, розбивалося об сходи собору, і в грудях поселялася порожнеча, холодила ноги тривога. І відлітав ангел, відлітав мовчки, не озираючись. Отець Дем'ян Наливайко та княгиня Гальшка Острозька в історичному романі «Сумно ангел зітхнув».